Усім привіт, ви на каналі АГРО-ФЕРМЕР U A. Сьогоднішнє відео — це продовження минулого відео, в якому ми ремонтували поломку Т двадцять п'ять, тобто рульову колонку, в якій ми вважали, що поломаний черв'як, але насправді там був поломаний вал, досить було неочікувано, тому додивлюйтесь відео до кінця і усім приємного перегляду.
Так. Отримали руля, рульову колонку. Повністю в зборі.
Сам руль поламався неочікувано, е, точніше рульова колонка, і так само неочікувано виявилося, що це був поломаний е, вал. Е, ми е, мали заказувати новий вал, але глянувши те, що якої якості зараз зроблені е, нові вали, нові запчастини, те, що там погана якість, е, то дешевше було б взяти рідний, беушний, в хорошому стані рульову колонку нову, точніше.
Масло заляти. Заляти масло.
Тому що нова, новий вал зараз е, стоїть стільки саме, як взяти рідну рульову колонку в хорошому стані, БУ. Е, тому ми, звісно, вибрали взяти БУ. І це навіть виявилось трохи дешевше, а сама рульова колонка в хорошому стані. Е, добре працює. Те, що хтось вважає, що БУ брати, це е, просто зекономити, це не так. Он, у нас е, досить добре вийшло все. Е, дуже хороша рульова колонка. Ми ще хотіли б е, поміняти е, Т двадцять п'ять на гідравліку, але е, вона теж досить дорога, тому це, можливо, буде плани у майбутньому. Е, зараз ви бачите, як ми її встановлюємо. Е, ті, хто не бачили минуле відео, як ми е, витягували, забрали стару поломану рульову колонку, ви можете приглянути його, перейшовши в наш канал. Або я оставлю посилання під відео, теж можете подивитися.
На даний момент ми вже встановили саму рульову колонку і вже приступаємо до роботи підключення її до е, механізму повороту. Е, це відео вже монтується в момент, коли рульова колонка вже давно підключена і вже випробовувалася. Що про неї можна сказати? Вона досить не відрізняється сильно. Е, те, що робота та сама, просто треба було підрегулювати її, тому що спочатку е, були проблеми з поворотами, але там, підкрутивши, е, все виправилось, вона працює так само. Е, ще, якщо так сказати, то вона ще в кращому стані. А на цьому я закінчу. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до зустрічі!
Піти сушку взяти.